Які процедури треба встигнути зробити до літа? Привіт, друзі! Мене звуть Ірина Ковальчук, я лікар-дерматокосметолог клініки естетології. І сьогодні ми поговоримо про топ-5 процедур, які необхідні вашій шкірі перед настанням літа. Перше. Після зимового періоду ваша шкіра дуже потребує зволоження. І я рекомендую пройти курс біоревіталізації для того, щоб відновити шкіру та підготувати її до сонячного сезону. Друге. Курс процедур мікроголкового РФу на апараті Vivace. Ця процедура допоможе вашій шкірі прибрати дрібні зморшки, пігментні плями, втому та сухість після зими. Третє. Напередодні літа усім жінкам хочеться мати об'ємні, гарні, соковиті губи. Зараз весною найкращий час оновити їх та зробити соковитими та пухкими. Четверте. Нагадаю, що в нашій клініці працюють косметологи на найновітнішому апараті Ендосфера та VelaShape для корекції фігури. Перед літом це найкращий час для того, щоб позбутися зайвого об'єму та попрацювати з якістю шкіри та підшкірно-жирової клітковини. П'яте. Напередодні сонячного активного сезону ми рекомендуємо зробити процедуру ботулінічного токсину для того, щоб нове яскраве сонечко не сформувало нові зморшки на вашому гарному обличчі. Отже, чекаємо вас у нашій клініці, будемо дуже вам раді.